Привіт, це моє нове відео, і ви на каналі Даня Лайт. Да, я вирішив вам почастіше випускати відео, да. Я зробив в класі там в спільноті, що в мене буде масштабне відео, да, на цілих 30 легких елементів. Але поки що я не рішаюся його зняти, тому що це дуже треба багато сил і так далі. Да? Ну, поки що буде топ-10 легких елементів для начинающих в воркауті, да, на турніку. Так що поставте лайк, підпишіться на канал. Да. І вообще це я, ну, типа, можна сказати, составляв ці елементи для новичка, да? Ну, серйозно, для новичка. Я можу зняти топ-10 середніх, топ-10 сложних, але це буде вже потом. Спочатку нам треба топ-10 легких елементів для новичка. Зараз я вам буду показувати, як вони робляться. Да, деякі елементи, ну, з першої попитки у вас точно не вийде, і треба їх ізучати. Самий базовий елемент це у нас включається виход на один. А зараз я вмів раніше, ну як, вмів дуже багато видів на виход на один. Я вмів і такий виход на один дуже довго вижимав, і зразу одною заходив, і бистрий, ну, коротше, всякий вмів, да. Я просто виход на один не треную. Ну, для чого мені тренувати, якщо я вмію вже чуть ли не там одні з самих сложних елементів там, да. Коротше, дивіться, вихід на один, як він робиться. Ну, це я лично так роблю. Да? Ну, в мене є навіть отако. Оп. Оп. Быстренько розкажу суть цього елемента. Суть цього елемента: вам треба закинути руку, флажок, то есть, да, і вийти наверх. Да? Нічого тут прям сложного такого нема, просто тренуйте флажок, да, і по факту там, ну, типа, з цього все і починається, да. Там, де і виход на один, там і вихід на дві, і офіцерський, і так далі. Ну, коротше, ви поняли. Да? Вихід на один. Другий елемент по списку у мене вихід на 4. Вихід на 4, зараз скажете, що да, це легкий елемент. Ну, я його вчив, именно ми з друзями вчили дуже довго, тому що він нам тяжко чогось здавався, ось як він робить.
Закидайте ноги тако. Берете розкачку і виходите. Да? І це все. Це вихід на 4. Да? Ну, я думаю, для вас це легко. Да? Тому що якщо стульчик і вихід на 3, для вас це буде точно легко. О. Да. Отакий елемент. Далі в мене йде по списку бочка в упорі. Зараз чуть-чуть поподробніше розкажу. Я чуть-чуть розказував про цей елемент. Да? Ну, де я показував всі види бочок, да, які я вмію. Цей елемент дуже легкий. Це сама база вообще новичка. І вона робиться після скльопки, після виходу на дві. Я роблю це, робив раніше після скльопки, як тільки навчився. О, після виходу на дві, а зараз роблю після скльопки. Дивіться. Ну, ви бачили, так? Що зараз быстренько розкажу. В тому суть, вам треба прокрутитися і прокрутити кисті, да? Ось до, коли ви робите скльопку, да? І ви вже чувствуєте, що у вас по інерції несе вперед, ви просто собі отаку згинаєтеся і просто себе виносите наверх. Да, дуже легко. Пробуйте тільки. Да. Дальше, кроме бочки, у нас йде топорик на 180. Топорик. Ці елементи динаміки, там топорик, це, ну, легко, це, ну, типа, достаточно, це просто страшно. Якщо ви вмієте вже обычный топорик, да, то ви, я показував відео, да, топорик, просто подивіться, прогорніть плейлист, да, мій, і там буде видно, де я елементи показував, там є топорик. Дивіться, як робиться топорик на 180. Деякі кажуть, що це нелегко, ніфіга. Дуже легко, дивіться. Просто берете розкачку. Берете розкачку дуже. Да? Берете розкачку. І коли ви вже маєте сплигувати, ну, типа як на топорик обычный, ви просто розвертаєтеся на 180, да? І як це з топориком, вам спочатку треба навчитись топорик на 90 градусів. Да?
І потім ви вже можете робити, ну, типа, пробувати вже топорик на 180. Кожен може научитися. Спочатку пробуйте такого. Чуть-чуть отако розкатались. І от такого. Себе перекинути. Дуже легко, пробуйте. Це набагато легкіше даже, чим обичний топорик. Бо там не треба сплигувати. Йдемо далі. Далі. Вихід арчера. Я не довго думав, типа, чи викладати, ну, типа, чи вносити список, ну, типа, елементів цей елемент, бо тому що він, правда, дуже легкий. Це, по суті, те же саме, що й вихід на один, да, просто разнохватом. Дивіться, показую. Стаєте повздовж такого турніка, беретеся таким хватом, да, разнохватом, підплигуєте, ставите флажок і виносите, типа, руку. Типа. Дуже легко, просто, якщо ви навчилися вихід на один, да, для вас це буде дуже легко. Йдемо далі. О, зараз буде саме базовий елемент, з якого починається, ну, по суті, воркаут. Да, і це буде не подъём переворот. Це буде, тому що в мене і в старих відео, там, де я робив давно, в мене там і вихіди на один, і декстери всякі, щось таке було, і подъём переворот. Це буде вихід на три. Самий базовий елемент, з якого все починається. Дивіться, як він робиться. А просто треба поставити отаку ногу, махнути цей і залетіти на турнік. Да? Я поначалу робив отакого. А тепер я роблю такого. Дуже легко, просто тут даже, можна сказати, нема сили ніякої. Тут просто по інерціонно себе викидаєш. Ні, тут сила є, але вона дуже мінімальна. Це коли тобі треба зайти наверх. Дивіться просто. Оп, і все. Дуже легкий елемент. Просто треба пробувати. Да. Так що, ну, коротше. Пробуйте. Кстати, підожди, сразу після це, ну, типа, цього елемента учіть ще один елемент. Це по факту усложнена версія виходу на 3.
Выход на 3 іксом. Да? Просто ставите руки іксом і виходите. Можу так і з цієї сторони. Да? Може, і з цієї. Оп. І все. Дуже легко, пробуйте. Да? Оп. Йдемо далі. Далі в нас скльопка. Скльопка, скльопка, скльопка. Workout починається з скльопки. Це вже всі, ну, я думаю, ті, хто знають воркаут, займаються ним трохи, да, знають, що саме перед вам треба навчитися скльопку 100%. Да? Тому що з кльопки починається це все. І бочки всякі, і так далі. Тому що скльопка — це самий головний елемент воркауту. І в мене була обучалка на цей елемент, скльопка. Була. Да, я думав випустити ще одну обучалку. Ну, я думаю, що не треба поки. Ну, я буду робити в вкладці там спільноті, чи робити мені обучалку на скльопку. Да? Ще раз, да? Я вже там буду по-другому розказувати. І, коротше, я думаю, що ви повинні проголосувати. Як робиться скльопка? Зараз покажу. Дивіться. І все. Оце цей елемент. Да? В чому суть скльопки? Я зараз швидко так розкажу. Коли ви, ну, вам треба спочатку навчитися розкачуватися. Вам хватить і 3 підтягування, і 4 для скльопки. Да? А якщо ви там вже вмієте 4 рази підтягуватися, пробуйте, пробуйте скльопку, да? Робіть там підйом, переворот, выход на 3, ну це так. І пробуйте учити, ну, скльопку. Коли ви вже навчилися розкатуватись, розкачуєтеся туди отако. І виходить, вам треба зробити прогиб. Прогиб. Хоп, хоп. То есть прогиб, вибачте. Прогиб туди, го, отакий хоп, і прогиб вперед. То есть, ну, типа, отакий.
Хоп. І коли ви робите цей прогиб, вам надо, ну не то, що надо, вам просто, коли робите прогиб, просто підносите ноги до турніка отакого. Оп. І таким смислом ви вийдете на турнік. Тобто отакого. Хоп, хоп, хоп. Все дуже легко. Просто пробуйте. Скльопка — це такий елемент, що треба пробувати. Це, можна сказати, ну, підйом махом. Все тут робиться інерційно. Динаміка. Все інерція це. Ну, ви поняли. Так що кожен може навчити. Ну, можна сказати, що кожен може навчитися цей елемент. Да? Йдемо далі. Уголок. Уголок я показував давно вже всі види уголків. Да? На YouTube каналі. Ось то, дивіться. Це все. Да? Можна даже повише. Да? Просто пробуйте і дивіться, ну, типа, як воно. Не вставляйтеся отак, ого, ну, типа, зігнуті коліна, а пробуйте вперед, ну, типа, їх витягнути. І у вас все вийде. І останній елемент на сьогодні, 10-й, закінчує десантський вихід. Ті, хто думає, що... Подождіть. Думав, хтось приїхав вже. Коротше, 10-й елемент — десантський вихід. Якщо ви навчилися вихід на один, да? А! Десантський вихід. Якщо ви навчилися вихід на один, крабік, ну, як я крабік, який я показував, да? Там було теж в топах і легких елементів. Даже можете, ну, типа, не навчитися ніякий крабік, просто вам треба довго держати флажок. Ну, як довго, ну, стабільно і вміти вихід на один, желательно офіцерський. Дивіться, як робиться цей елемент.
Ставите ногу таку, як на вихід на 3, а цю зацепаєте. І просто робите, високу цю ногу і двигаєте вперед. Держитеся на одній руці. Це дуже легко. Да? Просто треба ногу перекинути вперед і відпустити руку. Да? І ви, виходить, будете отако, і вас перекине на флаг. Все дуже легко, так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це все, я надіюсь, я вам викладу топ-10 легких елементів. Ой, топ-30 легких елементів. Да, подивимося, коротше, як. Да, також зніму обучалку на замок. Да, ви просили тоді, да. Так що ставте лайки, ось добре. Покажу замок. Ну, можна сказати, вийшов, да? Коротше, всім удачі, всім пока.